Хрещена фея, я хочу собі дракона. Може, щось простіше? Е, ну, тоді хочу, щоб чоловіки завжди виконували свої обіцянки. Хм. То якого кольору дракона ти хочеш? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікар поглянув із вікна божевільні і бачить, що хворі на дворі почергово повзають по землі. Тоді лікар просить санітара піти й подивитися, у чому там справа. Години через дві той повертається увесь брудний лікар. Що там таке? Та там один хворий накреслив крейдою лінію на асфальті і пропонує тисячу доларів тому, хто спроможеться проповзти під цією лінією. А чому вас так довго не було? Хм, а що для вас тисячу доларів? Це не гроші? Телефоную подрузі. Галю, давай ввечері по магазинах пройдемося. Погуляємо. Відповідь. Ні, не можу. Мені завтра за кермо. Чоловік вирішив стрибнути з парашутом. Перший раз страшно. На летовище прийшли підтримати його дружина і син. Літак злетів, стрибок. Чоловік приземляється і лежить не встає. Дружина занепокоєна. Синку, збігай подивися, чи дихає тато. Син повертається. Тато дихає, але біля нього дихати неможливо. А ви за національністю? Так, а ви? Ні. А що так? Зустрічаються два приятелі. Ти, я чув, машину купив? Так. Така добра річ, тепер усе встигаю. Уявляєш, сьогодні за день встиг змінити мастило, купити нові покришки, поїхав на авторинок за крилами, зганяв у автосервіс, змінив крила, заїхав у магазин за тосолом. І як би я все це без машини встиг?